Компанія Mercedes-Benz офіційно представила електричний позашляховик Mercedes G-Class, зберігши його класичний квадратний дизайн. Цей новий автомобіль оснащений чотирма електромоторами та може проїхати до сімсот дев'яноста п'яти кілометрів без підзарядки. Ідея створення електричного Mercedes G-Class була оголошена у дві тисячі двадцять першому році, а вже у дві тисячі двадцять другому році був представлений концепт з електричною силовою установкою. Однак лише зараз відбулася офіційна презентація серійної моделі Mercedes-Benz E Q G. В ефірі, як завжди, автор та ведучий каналу Сергій Прасол. Не забудьте підписатись на наш канал та поставити вподобайку, адже це надихає мене створювати більше класного інформативного контенту для вас. На перший погляд, новий Mercedes-Benz G п'ятсот вісімдесят майже не відрізняється від свого попередника, за винятком деяких дрібних деталей, таких як закрита решітка радіатора. Проте в технічному плані зміни дуже серйозні. Він тепер працює на електричній силовій установці, яка складається з чотирьох електромоторів загальною потужністю п'ятсот сімдесят дев'ять кінських сил. Це на дві кінські сили більше, ніж у спортивної версії A M G G шістдесят три. Батарея об'ємом сто шістнадцять кіловат на годину надає йому запас ходу сімсот дев'яносто п'ять кілометрів за стандартом W L T P. Швидке заряджання дозволяє зарядити батарею від десяти до вісімдесяти відсотків за тридцять дві хвилини. Електричний Гелендваген розганяється до ста кілометрів на годину за чотири цілих шість десятих секунди, при цьому зберігаючи свої відмінні позашляхові властивості, такі як можливість підйому на схил до тридцяти п'яти градусів. Всередині салону Mercedes-Benz E Q G мало що відрізняється від класичного Гелендвагена. Тут присутні стандартні дванадцять цілих три десяті дюймові сенсорні екрани, а також функція «Прозорий капот», яка дозволяє водієві бачити дорогу під капотом завдяки радару та камері кругового огляду. Очікується, що Mercedes-Benz почне продажі електричного Mercedes-Benz E Q G наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Ціна поки не встановлена, але очікується, що вона буде вищою за ціну класичного Гелендвагена. За чутками, в Німеччині ціна стартуватиме від ста сорока двох тисяч євро. Спочатку буде доступна спеціальна версія позашляховика Edition One. А тепер питання до вас, чи зможе новий електромобіль від Mercedes-Benz стати успішним, як один з кращих електромобілів в світі? Чи це ще один електромобіль, який загубиться серед інших в подібному сегменті? Пишіть свої думки в коментарях до цього відео. Задля експерименту вирішив, до речі, нове відео зробити в оновленому форматі, без пустої інформації типу бла-бла-бла, лише потрібна інформація без зайвого.
Не забудьте підписатись на наш канал та поставити вподобайку, адже це надихає мене створювати більше класного інформативного контенту для вас. В ефірі, як завжди, був ваш гід у світ технологій та транспорту Сергій Прасол. Зустрінемось в нових відео.